Народ, отако в Польщі їздити не можна. Отако, бачите? Бо можуть забрати права. І так, розказую. До 3000 злотих і 12 пунктів карних можна отримати, якщо ви погано відсніжили машину свою. Да? От десь як тут. До 300 злотих і 8 пунктів карних, якщо фари у вас будуть, так як тут, наприклад, засніжені, так? І до 500 злотих і теж 8 пунктів карних, якщо номера у вас так само будуть засніжені і не буде їх видно. Ну, десь так, як, наприклад, може там, чик, чик. І тому разом маємо, що у вас забрали права в Польщі, вам треба 24 пункти. За саму машину, машина, фари і номера вже можна мати 28. Це максимально, звичайно, ні, але будьте обережні. Відсніжуйте добре свої машини, ну, бо це небезпечно не тільки для вас, а й для всіх учасників руху. Запам'ятовуємо. Можуть забрати права, якщо погано відсніжите свою машину. 28 пунктів карних максимально і майже 4 тисячі злотих штраф. Так що поділіться з автомобілістами, хто не в курсі. Бережіть себе на дорозі.